Друзі, вітаю вас у себе на каналі. І ще одна орхідея, яку варто придбати в свою колекцію, це красуня Джилліон. Невибаглива і довгоквітуча. Квіточки стандартні, десь до 9 см. Зазвичай орхідея випускає або один великий квітконос на 15-16 бутонів, або декілька поменше на 10 бутонів. Цей сорт любить дорощувати квітконоси. І загальне цвітіння складає десь 7-8 місяців. Існує декілька сортів орхідей зі схожим забарвленням, як у Джилліон. В моїй колекції є лише Джилліон. Його особливість в тому, що ось ці плямочки біля центру побільше, і поступово до країв вони зменшуються і тоді вже зовсім зникають. І край пелюстки має однорідне рожево-бускове забарвлення. А ще у Джилліона сріблясте листя вкрите темно-зеленими крапочками. Це також особливість цього сорту. Орхідеї в мене 5 років. Вона щороку цвіте і радує мене своїм пишним цвітінням. За цей час вона наростила такий великий кущ зі сріблястого листя, яке навіть тоді, коли орхідея не цвіте, прикрашає мої підвіконня. Дуже любить нарощувати коріння. Бачите, я її вже посадила ось таке відерце. Якихось недоліків у цього сорту я не знайшла. Це одна з моїх улюблених орхідей. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей!